На початку двадцятого століття на місці, де нині розташований стадіон «Динамо», поблизу Петрівської алеї, нині алея Магдебурзького права, знаходився парк із романтичною назвою «Шато де Фльор» – «Замок квітів». Це місце гарно описано в путівнику «Супутник по Києву» тисяча дев'ятсот тринадцятого року. Не так добре облаштована сусідня частина царського саду, яку міська влада передала в оренду артисту Дагмарову. Це місце відоме під назвою «Шато де Фльор». Сад забудований двома незграбними театральними будівлями – павільйоном із верандою та кабінетами, пивним павільйоном, тиром тощо. Хоча сад підтримується в охайному стані, через тісне розташування будівель він більше нагадує подвір'я, оточене деревами. На початку головної алеї, що веде до саду, зведено кам'яну будівлю нового театру, пристосовану як до літніх, так і для зимових вистав. У саду також працює ресторан із доступними цінами, затвердженими міською управою. Поруч із парком Шато де Фльор також розташовувалися теплиці, з яких постачали овочі та фрукти до царської резиденції – царського палацу, нині Маріїнський палац. тридцять першого жовтня тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року в Харкові, тодішній столиці радянської України, затвердили положення про Всеукраїнську раду «Динамо». Це і стало початком історії Українського спортивного товариства «Динамо». Ще до створення Київського спортивного товариства «Динамо» співробітники правоохоронних структур, які вже займалися спортом у різних гуртках і секціях, збудували повноцінний спортивний комплекс на території колишнього парку Шато де Фльор. Тут облаштували футбольне поле, гімнастичне містечко, майданчики для баскетболу, гандболу та волейболу. Також по вулиці Карла Лібкнехта, нині вулиця Шовковична, організували спортивну залу, де по черзі тренувалися гімнасти, волейболісти та борці. тринадцятого травня тисяча дев'ятсот двадцять сьомого року Міжвідомча комісія з питань громадських організацій та союзів Київського округу офіційно зареєструвала статут Київського спортивного товариства «Динамо». Це спортивне об'єднання діяло в структурі Державного політичного управління при ен ка ве ес у ер ес ер, а київський осередок, відповідно, перебував під патронатом окружного відділу цієї установи. Втім, перші спортивні споруди, зведені іноді поспіхом, уже не відповідали зростаючим потребам спортсменів та тренерів динамівської спільноти. У тисяча дев'ятсот тридцятому році Київське спортивне товариство «Динамо» отримало дозвіл на будівництво нового стадіону поруч із уже наявними спортивними майданчиками.
Будівництво стадіону розпочалося у тисяча дев'ятсот тридцять першому році за проектом інженера-архітектора Ржечицького. Протягом двох років були виконані основні роботи з загального планування комплексу. Зокрема, облаштовано спортивне ядро з футбольним полем і біговою доріжкою. Основні спортивні об'єкти стадіону – це футбольне поле, легкоатлетична бігова доріжка, тенісний корт, а також майданчики для волейболу та баскетболу. Планування комплексу тісно пов'язане з природним рельєфом місцевості. Природний яр було використано для розміщення спортивного ядра, і всі споруди логічно вписані в напрямок його схилів. Стадіон урочисто відкрили дванадцятого червня тисяча дев'ятсот тридцять третього року. Першим матчем став фінал Всеукраїнської динаміади між командами Києва та Харкова, в якому кияни перемогли з рахунком два один, а перший гол на новому стадіоні забив Микола Борисович Махиня. До цього команда київського «Динамо» грала на червоному стадіоні, нині ен ес ка «Олімпійський». Ось як описував відкриття стадіону «Динамо» київський журнал «Київ соціалістичний» у червні тисяча дев'ятсот тридцять третього року. Пустирі та гори, прилеглі до Маріїнського парку, ожили. Тут виросли нові будівлі зі скла та бетону. Вже не лише парочки будуть заходити до парку. Потужна водойма трибун стадіону вбере в себе вісімнадцять тисяч глядачів, викупає їх в басейні здорової веселості, ігор, молодого міцного фізкультурного змагання. Дві лінії роботи стадіону – фізкультурна і видовищна, мають відповідне технічне оформлення. вісім тисяч глядачів дивляться на фізкультурні виступи, три тисячі спостерігають ігри на тенісній, гандбольній та інших площадках, естрадні театри на тисячу п'ятсот місць, дві раковини для оркестру, кіноплощадка. Ось основні пункти стадіону. Центральний вузол стадіону, трибуна та потужний амфітеатр для двадцяти тисяч глядачів, що спостерігають фізкультурні змагання. Тут зустрінуться фізкультурні команди Києва з командами інших міст Союзу та Європи. Всі будівлі на стадіоні збудовано з вогнетривкого матеріалу, з бетону і скла. Вони відокремлені одна від одної, з двома рядами сходів. Найбільша будівля – чотирьохповерховий ресторан, архітектор Йосип Каракіс. Симфонічний оркестр школи міліції з шістдесяти чоловік та радіо будуть наповнювати стадіон своєю музикою. Амфітеатр, немов обруч, охоплює величезну територію поля. Перед тим, як вийти до старту, фізкультурники проходять у спеціально збудованій будівлі навчальний контроль. Тут індивідуальні шафи для одягу, медичні кабінети, ванни, кімнати для душу тощо. Після того, як у тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році столиця радянської України була перенесена з Харкова до Києва, стадіон «Динамо» зазнав реконструкції. Ось як про ці зміни писав журнал «Київ соціалістичний» у червні тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року.
Реконструкція стадіону почалася насамперед з головного входу. Колишній вхід не приваблював до себе глядача. Високі огорожі, раніше зовсім закриті, фіртки, сховані в горловині Петрівської алеї – все це не відповідало характеру місця для масової фізкультурної роботи. Тепер головний вхід стадіону перенесено на вулицю Кірова, нині вулиця Михайла Грушевського, на одну з пожвавленіших артерій міста, де нормальне в таких місцях скупчення людей та автомашин не створює невигод для глядача, як це було раніше. Архітектурне оформлення головного входу диктувалося стилем сусідніх капітальних будівель. Бібліотека В К П Б, нині Національна бібліотека України імені Ярослава Мудрого, і історичний музей, нині художній музей. Головний вхід являє собою струнку напівкруглу колонаду з просторою площадкою перед нею. Всередині, одразу ж за колонадою, друга площадка, від якої відходять алеї, що ведуть до різних секторів стадіону. В центрі цієї площадки великий фонтан серед групи квітучих рослин. Алеї оформлені зеленими насадженнями і скульптурами. Недалеко від фонтану два тенісні корти, біля яких розташовані ще два фонтани з фігурами фізкультурників. Ліворуч від площадки йде головна алея з широкими сходами, якими глядачі проходять до трибун. Друга алея веде до спортивного та культурно-видовищного секторів. Основна будівля теперішнього стадіону – трибуни головного поля, оформлені в тому самому класичному стилі. Трибуни, розташовані на високому місці, архітектурно завершують всю перспективу стадіону. Центральний вхід на поле оформлений парними дев'ятиметровими колонами, які оздоблені фризом. В справі реконструкції стадіону «Динамо» проведена велика робота, в результаті якої значно змінився його вигляд і покращилось обслуговування багатотисячних мас фізкультурників міста. Тут не можна не відзначити великої ролі в цій роботі архітекторів Манучарової і Поліщука, які багато попрацювали над новим архітектурним оформленням стадіону. Також була проведена реконструкція головного спортивного ядра за проектами архітекторів Осьмака та Безпалого. Після перенесення столиці республіки з Харкова до Києва у тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році стадіон отримав назву Всеукраїнський стадіон «Динамо» імені Балицького, а згодом отримав назву на честь наркома внутрішніх справ ес ер ес ер Миколи Єжова. Однак вже після тисяча дев'ятсот тридцять сьомого — тридцять восьмого років обох було визнано ворогами народу та страчено, а їхні імена зникли з усіх офіційних назв. Відтоді стадіон стали називати просто Всеукраїнський стадіон «Динамо». двадцять четвертого травня тисяча дев'ятсот тридцять шостого року київські динамівці провели на своєму стадіоні перший матч у чемпіонаті ес ер ес ер проти московського «Динамо». Ось як газета «Готовий до праці і оборони» описувала цю подію. Вже з другої години дня, в чудову сонячну погоду, потоки киян прямували до стадіону «Динамо». Центральна вулиця Києва імені Воровського, нині вулиця Хрещатик, попри всю свою ширину, перетворилася цього дня на вузеньку вуличку з одностороннім рухом.
До четвертої години трибуни одного з найкрасивіших стадіонів Союзу заповнили близько сорока тисяч глядачів. З футбольної точки зору історія повторилася. Як і під час відкриття стадіону три роки тому, перший м'яч у ворота суперника знову забив Микола Махиня. Цього разу за десять хвилин до фінального свистка. Щоправда, того дня кияни поступилися москвичам із рахунком один п'ять. Під час німецької окупації на київському стадіоні грали виключно німецькі команди, а сам стадіон було перейменовано на Deutsches Stadion. Після завершення війни арена повернулася до життя. Вже тринадцятого травня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року тут відбувся перший післявоєнний матч київського «Динамо» в чемпіонаті ес ер ес ер проти московського «Локомотива». Поєдинок завершився з рахунком один один.
Стадіон «Динамо» в Києві. На футбольному полі кращі команди Союзу – Московський «Локомотив», Київське «Динамо». Гра відразу набрала шаленого темпу. У ворота гостей уже забито гол. Хто вийде переможцем, хвилюються досвідчені болільщики. Рахунок зрівняно.
У період з тисяча дев'ятсот сорок п'ятого по сорок дев'ятий рік білосині проводили на цьому полі більшість своїх домашніх матчів. У тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році клуб перебрався на нову арену – республіканський стадіон імені Хрущова, нині ен ес ка «Олімпійський», а на старому стадіоні залишилися виступати резервні склади та дублери «Динамо». Узимку стадіон часто перетворювали на ковзанку, а на вході навіть з'являлася відповідна табличка. Протягом тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого — шістдесят шостого років на арені проводилася реконструкція за проектами архітекторів Михайла Гречини та Івана Хоменка. У тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році на місці колишніх тенісних кортів, які перенесли на іншу сторону Петрівської алеї, спорудили відкритий плавальний басейн із підігрівом і трибунами на дві тисячі глядачів. Ще одна реконструкція стадіону відбулася у тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому — вісімдесятому роках в рамках підготовки до Олімпійських ігор.
Вона відповідала новим вимогам міжнародних футбольних організацій. Стадіон оновився і значно змінив свій вигляд. Його архітектуру доповнили чотири освітлювальні вежі та електронне табло. Кількість глядацьких місць зменшилася до вісімнадцяти тисяч. Зате адміністративна будівля отримала ще один поверх. Капітальної модернізації зазнали бігові доріжки, спортивні зали, басейн, тенісні корти та баскетбольні майданчики. І хоча матчі олімпійського турніру на полі стадіону «Динамо» не проводилися, його інфраструктура стала чудовою базою для тренувань учасників Олімпійських ігор. Нове життя стадіону розпочалося у тисяча дев'ятсот дев'яностих роках. Під час чергової реконструкції арену повністю переобладнали під футбольний стадіон, бігові доріжки прибрали, а поле розширили до стандартних розмірів. Замість басейну, який також демонтували, облаштували автостоянку. Відповідно до вимог міжнародних футбольних організацій, на оновлених трибунах встановили індивідуальні пластикові крісла для глядачів. З тих часів київське «Динамо» почало проводити на арені матчі Кубка УЄФА та кваліфікаційні зустрічі Ліги чемпіонів. Поєдинки основної сітки традиційно відбувалися на більш місткому ен ес ка «Олімпійський». Стадіон зберіг і меморіал на честь гравців «Динамо», які загинули під час Другої світової війни. У травні дві тисячі другого року, після смерті легендарного тренера Валерія Васильовича Лобановського, було прийнято рішення назвати стадіон на його честь. А вже у дві тисячі третьому році на території арени встановили бронзовий пам'ятник великому наставнику. Основна команда біло-синіх проводила домашні матчі на цьому стадіоні у тисяча дев'ятсот тридцять третьому сорок першому, тисяча дев'ятсот сорок четвертому сорок дев'ятому, тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому вісімдесятому роках, а також у період з тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого по дві тисячі дванадцятий рік. У решту часу на полі грали переважно дублюючі склади «Динамо» та молодіжні команди клубу.